Шосткинський інститут Сумського державного університету оголошує набір за спеціальністю економіка, хімічні технології та інженерія, галузеве машинобудування і автоматизація та комп'ютерно інтегровані технології. Вступ відбувається як за результатами національного мультипредметного тесту або результаті зовнішнього незалежного оцінювання, так і за розглядом мотиваційних листків. Вступ за розглядом мотиваційних листків можливий за спеціальностями, які мають підтримку держави. Це інженерні наші спеціальності, саме галузеве машинобудування, автоматизація та комп'ютерно інтегровані технології, хімічні технології та інженерія. За розглядом мотиваційного листка можливий вступ на контрактну форму навчання. Крім того, є бюджетні місця для вступу для наших абітурієнтів. Для вступу на бюджетну форму навчання необхідно мати мінімальний конкурсний бал сто тридцять. Для вступу на контрактну форму навчання на спеціальності економіки необхідно мати не менше ніж сто балів за результатами національного мультипредметного тесту. Крім того, планується внести зміни до правил прийому, згідно з яких розширені можливості за квотою два. Раніше квота два мала на увазі лише осіб, які вступали за тимчасово окупованою територією. Зараз за квотою два розуміється вже і особи, які мають відношення і проживають на територіях, які відносяться до територій активних бойових дій. Тому абітурієнти, які планують вступати, повинні обов'язково зареєструвати цю квоту.
Багато моїх знайомих вчаться в цьому вузі. Тут гарні спеціальності, тому я обрала Шосткинський інститут Сумського державного університету.
Він ближе знаходиться до мого дому, та мені його рекомендували вчителі, батьки, тому я вирішила сюди поступити.
Крім того, Шосткинський інститут оголошує набір і за другим рівнем вищої освіти, за магістерським. Також вступ розпочинається з реєстрації електронних кабінетів. Вступники, які повинні складати фаховий вступний іспит, також цьогоріч подають свою заяву через електронний кабінет вступника. Особи, які мають пільги, вони повинні підійти до закладу вищої освіти і підтвердити свої пільги. І а, за своїми пільгами вони можуть складати іспити, співбесіди у закладі вищої освіти без результатів зовнішнього незалежного оцінювання. Запрошуємо всіх бажаючих навчатися в Шосткинському інституті.